Мікс дитячого одягу LUPILU, теплесенький чоловічок, флісочка 98 104. Спортивні штанішки, трьохниточка 86,92. Дуже класна резиночка, добре сидять на дитинці, з карманчиками, внизу манжетна резиночка, регланчики 86,92. 2, 3, 2, 4 рочки такі шортики, 4, 6 шортики, боді. Боді йде така разом із футболочкою. Набір футболочок 110, 116, легесенькі штанішки з карманчиками. Це йде такий спортивний костюмчик, укорочена кофточка, внизу манжетна резиночка, рукавчик також манжетна резиночка, 158, 164, штанішки також йде внизу манжетна резиночка. Шортики для плавання, набір футболочок 86,92. Також спортивні штанішки трьохниточка, 2-4 рочки, лосинки велюрчик, також серединка, також така йде м'якесенька, 86,92. Легесенькі баєчці йдуть регланчики 86,92. Спортивні штанішки 146, 152 трьохниточка, 110, 116 іде набір регланів, 110, 116 набір футболочок, також такі легесенькі штанішки, 122, 128, лосинки, 158, 164 такий набір. Платічко, комбінезончик з шортиками на бретелі, 98, 104, легесеньке також іде таке класне платічко, 110, 116, набір регланчиків, маєчки 110, 116, 110, 116 іде такий набір, регланчик та футболочка, маєчка 98, 104, футболочка поло, набір лосінок, 146, 152. Йде набір регланчиків на легесенькій баєчці також 4, 6, 8. Піжамка, набір футболочок 110, 116, платічко 122, 128, маєчка, такий йде набір, панамочка, шортики та футболочка 122, 128, набір шортиків 98, 104, такі класнючі з карманчиками, колісочка підтягується, платічко, набір маєчок, маєчки 134, 140, платічко 122, 128, носочки набір, легесеньке платічко, натуральна тканинка 158, 164, футболочка, футболочка, легесенькі джинсики 122, 140. Також ідуть такі лосінки, велюрчики, які були на відео. Набір маєчка та трусики 98, 104. Чоловічки, брючки такі легесенький котон 134. Іде набір лосинок 146. Платічко таке, яке було на відео, також іде набір 2-4 рочки, футболочка Майнкрафт, чоловічок, рубашечка котон 6-7 рочків, також така 9-10, брючки, брючки 116, такі темно-сіренькі, такі ось чорненькі шортики, також легесенькі, 134. Далі йде спортивна кофточка. Спортивна кофточка йде на легенькій баєчці, 110, 116 з капюшончиком. Спортивні штанішки, які були на відео, також йде набір шортики, футболочка 86, 92, футболочки набір ідуть, які були на відео, трусики, трусики 158, 164, три одинички в упаковочці, в такому кольорі, в такому.
Набір 86,92, шортики, футболочка, футболочки також такі були на відео. 86,92. Це вже йдуть такі тепленькі кофтиночки. Такі м'якесенькі, тепленькі, 98, 104, 6, 8 рочків. Та така також 6-8. Така також іде спортивна кофточка на паєчці. 4-6 рочків. Панамочка та такі теплесенькі тапульки. Ось така свинка Пепа. Також іде такий комбінезончик з шортиками 6-8. Таке теплесеньке, але м'якесеньке платічко 86,92.